Сьогодні розглянемо дуже цікаву наукову роботу, в якій досліджувалось переміщення щуки в двох різних озерах. Одне озеро було по типу кар'єра з невеликою кількістю водоростей і з глибиною до сімдесяти метрів. Друге озеро було завглибшки до двадцяти п'яти із великою кількістю рослинності. Спостерігали на протязі всього року найбільш популярні місця, які обирала щука для полювання. Я вважаю, ця інформація дозволить простим рибалкам краще розуміти місця, де є риба, а також краще орієнтуватися на нових водоймах, знаючи тільки тип водойми. Я не буду сильно вдаватися в подробиці, а розповім тільки те, що здалось мені самим важливим. Кому цікава більш детальна інформація, посилання на джерело в описі. Коротко про дослідження, а потім перейдемо до самого цікавого – результатів. В двох озерах виловили по п'ятнадцять риб в кожному, різних розмірів. Середня вага становила близько чотирьох кілограмів. Щуки були помічені радіомітками, а по озерах були встановлені приймачі. На малюнку позначені точками. Зірочками позначені місця виміру температури. Спостерігалося також переміщення в товщі води. Після досліджень вчені знайшли цікаві закономірності, які дуже важливі для рибалок. Щуки в озері, де багато трави, постійно полювали з засідки і повертались на свої облюбовані місця. Більшу частину свого життя проводили біля дна та недалеко від берега. В озері, де рослинності мало, щуку можна порівняти з самотнім вовком. Вона за день проходила великі дистанції в пошуках їжі, часто підіймалася до поверхні і опускалася в дуже глибокі місця, далеко від берега. В неї не було постійних облюбованих місць. Це також пояснює, чому на деяких ділянках річки немає риби. Вона там просто прохідна, і їй нема за що зачепитись. Ще дуже впливають на щуку так звані термоклини – границі між теплою і холодною водою. Щука намагалася триматися цієї границі в обох озерах. Так робила і вся інша риба, особливо в жарку погоду. Давайте тепер підіб'ємо підсумки, як ця інформація може допомогти звичайним рибалкам. А все дуже просто. Локації, де багато місць для засідки, ніколи не будуть порожні. Тобто на одному місці можна завжди ловити рибу, і вона знову туди буде приходити. І якщо в такому місці після декількох закидів клювань не сталося, то можна стверджувати, що риби там нема.
В свою чергу, якщо ви знаєте гарну точку з чистим дном, чи, наприклад, на чистому місці за допомогою ехолота знайшли білу рибу, то є сенс залишитися на такому місці подовше, бо щука на такі місця приходить. Це все стосується річок. На озерах взагалі все простіше. Якщо ви знаєте структуру озера, кількість рослинності та зручних місць для засідки щуки, можете спокійно обрати найкращі місця і свою тактику лову. В озерах, де багато рослинності, слід ловити рибу біля цієї рослинності і ближче до дна. Робити це можна всього декількома закидами, після чого йти далі. На чистих озерах є сенс експериментувати, спробувати ловити як біля дна, так і в товщі води. Риба патрулює місцевість, тому зустріти її можна всюди. Є сенс затримуватись на кожному місці, щоб не розминутися з рибою. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і пишіть коментарі про ваші спостереження за поведінкою щуки.